п'ятнадцята година. Маємо новини для вас. У Генштабі зе ес у спростували втрату Добропілля в Запорізькій області. Про контроль над селом заявили російські пропагандисти. Як пояснили наші військові, на околиці Добропілля проникла ворожа Де Ер Ге. Окупантам це вдалося завдяки сприятливим погодним умовам. На тепер диверсантів уже знищено. Військові оприлюднили відео, на якому тримають прапори в селі. Зауважу, що за онлайн-мапою українського осінт-проєкту Deep State до фронту від Добропілля три кілометри. Через це село пролягають логістичні шляхи на Гуляйполе. Українські підрозділи утримують північну частину Покровська і бої за місто тривають. Про це повідомив головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський. Він укотре працював з командувачем угруповань військ, командирами корпусів, бригад, полків та окремих батальйонів, які тримають оборону Покровсько-Мирноградської агломерації. За словами Сирського, у районі Покровська та Мирнограда наші військові активними діями блокують спроби противника накопичити штурмові піхотні групи та просуватися в обхід цих населених пунктів. Безпосередньо в містах українські бійці продовжують утримувати визначені райони. одинадцять сіл та міст на Чернігівщині та шість на Сумщині опинилися під обстрілами росіян протягом доби. Вороги далі прицільно гатять по будинках, по енергетичній інфраструктурі. Детальніше про наслідки розповість наша кореспондентка з Сум Юлія Зайцева. Вона зараз зі студією наживо. Юлія, вітаю. Які новини маєш?
Добрий день, Олександре. Росіяни не припиняють обстрілювати Сумщину. За минулу добу ворог понад десять разів відкривав вогонь по територіях нашої області. Під прицілом опинилось п'ять громад. Як і раніше, по них переважно летіли каби та безпілотники. Всюди, всюди цілями ставало житло людей. В Шалигінській та Зноб-Новгородській громадах зруйновані будинки в приватному секторі, в Глухівській та Есманській – багатоквартирні будівлі. Минулось без постраждалих. Один з безпілотників впав на кукурудзяному полі в Сумському районі та не розірвався. Його знешкодили вибухотехніки поліції. Ось що розповів про ситуацію в області в нашому ефірі керівник Сумської обласної військової адміністрації. Прошу пряму мову.
Повітряні тривоги тривають в середньому двадцять годин на добу. За минулий місяць ми відмітили майже сто тридцять артилерійських обстрілів по здебільшого це прикордоння Сумської області. Евакуація проходить в двохсот тринадцяти населених пунктах і триває вже понад двох, понад два роки. З початку евакуації виїхало п'ятдесят сім тисяч людей. Евакуація наразі має динаміку близько п'яти осіб за добу, які виїжджають.
На Чернігівщині під обстрілами опинилось одинадцять населених пунктів в чотирьох громадах. Прогреміло до півсотні вибухів. Тут ворог здебільшого запускає дрони та скидає вибухові пристрої з безпілотників. Сьогодні вдень Б П Л А впав в Чернігові. Вибуховою хвилею пошкоджені вікна в будинку поруч. Напередодні в прикордонних селах Корюківського району ворог цілив по енергетичному об'єкту та вежах мобільного зв'язку. Від вибухів також постраждав будинок місцевих мешканців. Олександре.
Дякую, Юлія. Про безпекову ситуацію у північно-східних регіонах нам розповіла Юлія Зайцева. Інформація про екологічну катастрофу на Херсонщині, що поширюється соцмережами, не відповідає дійсності. Про це в нашому ефірі повідомив очільник Херсонської міської військової адміністрації Ярослав Шанько. За його словами, це російські ІПСО покликані спричинити панічні настрої серед населення.
Всі ці випадки направлені на дезінформацію населення, там дестабілізувати ситуацію. Потрібно розуміти, що зараз в Херсонській громаді немає працюючих великих промислових підприємств, щоб могло там за собою понести якісь наслідки екологічної катастрофи. Але зрозуміло, що будь-який критичний об'єкт інфраструктури є пріоритетною ціллю для ворога, і вони будуть її обстрілювати і всіми можливими заходами виводити з ладу і там максимально налаштовувати населення на якісь панічні настрої.
Понад два тижні тривала рятувальна операція в одній із шахт на Дніпропетровщині. Відео роботи в надскладних умовах оприлюднили в Де Ес Ен Ес. Гірничо-рятувальники працювали на глибині чотириста десять метрів, де стався прорив суміші води та дрібних мінералів. Фахівці виявили тіла двох гірників. Щоб ліквідувати наслідки аварії, довелося відкачувати воду із затоплених горизонтів, перевантажувати та вивозити суміш води, піску та граншлаку. Ситуація з природним газом складна, але контрольована. В Україні до опалення підключено майже сто відсотків житлового фонду навіть у прифронтових регіонах, де ворог щоденно руйнує газотранспортну систему. Про це повідомили посадовці Міністерств енергетики та розвитку громад і територій, а також Нафтогазу. Але для проходження опалювального сезону Україні потрібно імпортувати ще близько чотирьох з половиною мільярдів кубів газу на суму до двох мільярдів євро, заявили в Нафтогазі.
По об'єктах газотранспортної і газогазової інфраструктурної системи, в принципі, ударів з початку жовтня тільки масованих було більше десяти. Останні були там позавчора ввечері і, і вранці. І воно відбувається постійно, просто ви бачите або чуєте про наймасовіше. На прикладі, наприклад, в Харківській області з початку року ударів було більше п'ятисот. В умовах всіх цих ударів нам ми змушені працювати з багатьма сценаріями можливими і імпортуємо з усіх, з усіх можливих напрямів через всі інтерконектори. Нам потрібно буде приблизно там до двох мільярдів, один цілих дев'ять десятих мільярдів євро для імпорту приблизно чотири цілих чотири додаткових мільярдів кубічних метрів. Більше сімдесят відсотків наявного фінансування у нас є, ми його покриваємо і працюємо далі для того, щоб повністю закрити дефіцит цього фінансування.
А далі про наше спільне досягнення. Два тижні тому бійці, які боронять Покровськ, звернулися до редакції «Подробиць» із проханням допомогти зібрати гроші на автомобіль. Без нього вони не можуть дістатися позицій, підвести підрозділам боєкомплект, евакуювати поранених. І сьогодні дронарі чотириста двадцять восьмого окремого батальйону безпілотних систем «Тінь», які нині зупиняють ворога на одному з найгарячіших напрямків фронту, звітують: збір закрито. Автомобіль придбали. Продовжимо й далі допомагати нашим захисникам. Реквізити у короткому звіті бійців.
Бажаємо міцного непохитного козацького здоров'я. Ми, бійці чотириста двадцять восьмого окремого батальйону безпілотних систем «Тінь», щиро дякуємо глядачам телеканалу «Інтер» за вашу щедру підтримку збору на позашляховик. Ваші внески дали нам надійний повнопривідний джип, який гарантує швидкість і прохідність на бойових завданнях. Він підсилить роботу наших пілотів, дозволяючи нищити ворога безперервно. Запрошуємо приєднатись до наступного збору на авто. На передовій транспорт рятує життя і наближає перемогу. Слава Україні! Героям слава!
Вшанували пам'ять полеглих українських захисників і захисниць. Президент Володимир Зеленський разом із президентом Кіпру Нікосом Христодулідісом поклали квіти до стіни пам'яті. Нагадаю, кіпрський глава держави сьогодні прибув з офіційним візитом до України. Його відвідини відбуваються на тлі початку головування Кіпру в Раді Є С. Запланована закрита зустріч обох президентів та розширені переговори. І сьогодні секретар ер ен бе о Рустем Умєров і начальник Генштабу Андрій Гнатов зустрінуться з американськими переговорниками Стівом Віткофом та Джаредом Кушнером у Майамі. Цю інформацію підтвердив нам учасник української переговорної групи Олександр Бевз. Вони продовжать обговорення проєкту мирного плану для України, зокрема після зустрічі американської сторони із росіянами напередодні.
Сьогодні за американським часом, можливо, у нас це буде вже е, такий пізній вечір або навіть ніч. Відбудеться зустріч Рустема Умєрова і Андрія Гнатова з е, американською делегацією в Майамі, у Флориді. Тобто це буде, по суті, друга вже зустріч у Флориді цими днями. І ми очікуємо, що саме на цій зустрічі американська сторона дійсно повідомить про свої враження і бачення подальшого процесу. Тому, знову ж таки, вони фасилітатори, вони медіатори цього переговорного треку, тому очікуємо сигналів від них. Поки що з метою, скажімо так, дотримання конфіденційності деталі не розголошуються американською стороною.
Росії, що відповідальна за воєнні злочини, не місце за столом О Б С Є. Про таке у Відні заявив очільник М З С України Андрій Сибіга. Він виступив на засіданні міністрів першим, адже європейські партнери поступилися Україні своїм місцем. Сибіга нагадав, що Росія нещодавно програла чотири голосування до ключових міжнародних структур, і світ перестав сприймати її як партнера. Тим часом Сергій Лавров, попри спроби Москви протягом року забезпечити собі участь у зустрічі, до Відня не прилетів. Замість нього прибув заступник. У своїй статті Лавров звинуватив О Б С Є в деградації, хоча раніше Росія запекло вимагала його присутності на цих заходах. Колишня головна дипломатка Євросоюзу Федеріка Могеріні, яка на початку тижня була звинувачена в шахрайстві, подала у відставку з посади ректорки Коледжу Європи. Про це пише видання «Євроактив». Могеріні затримали цього вівторка у зв'язку з розслідуванням щодо того, чи був публічний тендер з вибору вищого навчального закладу, який би приймав дипломатичну академію Є С, сфальсифікований на користь Коледжу Європи, який очолювала Могеріні. Як заявила колишня головна дипломатка Є С, вона вирішила подати у відставку відповідно до найвищої суворості та справедливості, з якими вона завжди виконувала свої обов'язки. Професійні коледжі замість П Т У, студенти замість учнів та фінансування по-новому. Вже три місяці, як в Україні набув чинності новий закон про професійну освіту. Він змінює правила роботи галузі та запроваджує нові інституції та механізми. Як втілюються ці зміни, обговорювали на профільному форумі в Івано-Франківську, і докладніше про це далі.
Новий закон передбачає безліч змін в системі професійної освіти. Серед ключових – запровадження в закладах нового органу управління – наглядових рад.
Якщо раніше це просто були такі дорадчі органи, які збирались, могли щось там порадити закладу освіти, то сьогодні, відповідно до закону, частина повноважень керівника і частина повноважень засновника будуть передані саме цим людям, тим, хто війдуть до складу наглядової ради.
Наглядові ради – важливий інститут, який дозволить почути голоси працедавців. Їхні представники отримують у складі цього органу половину місць, інша буде за засновником – місцевою владою. Залучення представників бізнесу до управління директори підтримують. Переконані, завдяки цьому зможуть залучати більше інвестицій.
Якщо будуть в членах наглядової ради з бізнесу люди, то вони побачать, що, наприклад, мені треба щось змінити, чи вікна поміняти, чи сантехніку, чи ще щось, вже будуть нам допомагати. Це зараз ми фактично виживаємо самі.
Почали вже з бізнесом співпрацювати, хто війде в наглядову раду в наш заклад. Я думаю, що і вони ж зацікавлені наглядова рада і будуть більше вносити і грошей трохи давати на розвиток, і всі питання будемо вирішувати разом.
Вигоду і нові можливості внаслідок таких нововведень бачить для себе і бізнес-спільнота, зокрема розв'язання головної на сьогодні проблеми – кадрової.
Наглядова рада дозволяє розробляти і запроваджувати нові професії. Раніше це було надскладно зробити, вплоть до того, що треба ліцензування отримувати в Міністерстві освіти. Зараз це все може визначити безпосередньо Наглядова рада. Тобто нам потрібна нова професія якась. Ми зібралися наглядовою радою і вирішили, запустили.
І ніхто ще насправді не встиг просто фізично створити наглядові ради. А насправді е, ніхто не хоче там якось тягнути ковдру на себе. Ми розуміємо, що проблема настільки великі і важливі, що ми, е, власне, без бізнесу цього навіть і не зробимо, тому що професійно-технічна освіта, вона тісно пов'язана з бізнесом, вона просто бізнес потрібен як вода.
Новий закон передбачає відхід від старого поняття П Т У. Замість них з'являться професійні коледжі, а учні стануть студентами. Має відбутися і оптимізація мережі закладів та завершення процесу передачі їх на місцевий рівень. Ключові зміни торкнуться і механізмів фінансування.
І в законі вперше чітко виписані індикатори, яким повинен відповідати заклад для того, щоб отримати фінансування. Ті, хто матимуть вищий відсоток працевлаштування випускників, ті, хто будуть залучати більше коштів на спеціальний свій рахунок, ті, хто будуть мати проекти міжнародного співробітництва.
Також професійні заклади тепер зможуть розробляти короткі курси і отримувати під це бюджетне фінансування, чого не було раніше. В рамках форуму учасникам презентували кращі практики українсько-швейцарського освітнього проєкту ЕДАП щодо розвитку профтеху в Україні.
За три роки роботи проекту ми напрацювали достатньо великий досвід різних ініціатив, які значно полегшують і покращують роботу в системі профосвіти, починаючи від навчальних матеріалів, професійних стандартів, наставництва на виробництві, підвищення кваліфікації майстрів виробничого навчання.
Під час заходу провели також спортивний турнір «Профтехспорт» з футболу та волейболу. Участь у змаганнях взяли команди студентів-викладачів Чернівецького, Запорізького і Львівських коледжів. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
О шістнадцятій буде ще випуск новин, ну а зараз буде обговорення найголовніших тем від Ірини Баглай.
Дякую, Олександре.
Ми боремося за країну, яка піклується про дітей.